Його ім'я означає «сила Божа», а служіння його спрямоване на спасіння роду людського. Архангел Гавриїл. На сторінках Святого Письма ми знаходимо свідчення про те, що цей посланець Божий і в старозавітні, і в новозавітні часи повідомляє людям про важливі події їхньої духовної історії. Архангел Гавриїл надихав пророка Мойсея при написанні книги «Буття», а пророку Даниїлу повідомив про час приходу Месії. Будучи посланим Богом у Назарет, архангел сповістив Діві Марії про зачаття Сина Божого. Ось чому у богослужбових книгах Гавриїл іменується не інакше, як служитель чудес. Сьогодні церква святкує собор, інакше кажучи, молитовне зібрання віруючих на згадку про чудесні явлення святого Архангела. На небесах зря Божию славу, и на земли с высоты подаешь и благодать, мудрый Гаврииле.
Промисловець і економіст, а ще географ, державний діяч. Василь Микитович Татищев керував монетним двором, був астраханським губернатором, очолював гірничі заводи на Уралі. Саме його вважають засновником Єкатеринбурга, Пермі, Тольятті. Проте, мабуть, головну справу свого життя Василь Микитович зробив після виходу у відставку. У своєму підмосковному маєтку Болдіно він закінчив фундаментальну працю «Історія Російської імперії». Крім цього, вчений склав перший у Росії енциклопедичний словник «Російський лексикон». Упродовж багатьох років він збирав літописні матеріали. Татищев досліджував географію Сибіру і першим дав історичне обґрунтування походження межі між Європою та Азією по Уральському хребту. Хто колись любив науку, той полюбить її на все життя і ніколи не розлучиться з нею.
Єдиний лауреат Нобелівської премії, який отримав Оскара, ірландський драматург Джордж Бернард Шоу. Його шлях до визнання був нелегким. Драматурга не розуміли критики, читачі, глядачі, адже Шоу створив нову власну театральну естетику. Улюбленим прийомом майстра був парадокс. У такий спосіб він змушував неупереджено поглянути на традиційні цінності. Його п'єси «Дім, де розбиваються серця», «Цезар і Клеопатра», «Пігмаліон» стали класикою світової драматургії.
Повне зібрання творів письменника налічує 36 томів. В його творчій спадщині також чимало афоризмів, адже найгрізнішою зброєю проти опонентів Бернард Шоу вважав жарти. За 94-річне життя відстоювати власну думку таким чином йому доводилося чимало разів. Якщо ви маєте ідею, і я маю ідею, і ми обмінюємось ідеями, то кожен з нас матиме по дві ідеї.
У 60-х роках 19 століття російський уряд провів низку реформ – селянську, військову, судову. Підготовка до ще однієї реформи – перетворення початкової освіти, яка отримала назву шкільної реформи, велась упродовж 8 років. Нарешті 26 липня 1864 року імператор Олександр II затвердив положення про початкові народні училища. Згідно з цим положенням, завдання початкових шкіл полягало в утвердженні в народі релігійних та моральних понять і поширенні корисних знань. У народних училищах викладались закон Божий, читання, письмо і арифметика. До початкових училищ були віднесені елементарні школи всіх відомств, що існували за рахунок казни та пожертв приватних осіб. Освіта – це фундамент, без якого не може бути ніякого державного процвітання.
У наступному випуску проповідник християнської віри у Галлії, святитель Юліан, єпископ Кеноманійський, засновник жанру ноктюрн, ірландський композитор Джон Філд. За свою історію криголам Єрмак врятував десятки кораблів і сотні людей. 26 липня 1899 року він вирушив у свій другий арктичний рейс. У його творчій біографії була лише одна головна роль – визнаний майстер епізоду, актор Микола Парфьонов.